1 травня в Ізмаїлі відбувся волонтерський форум, який об'єднав усіх представників благодійних та волонтерських організацій району, а також представників влади та громадян, що займаються волонтерською діяльністю. Захід відбувся за ініціативи голови депутатської групи Одеської обласної ради за духовність, моральність та здоров'я Одещини Веніаміна Унгуряна та підтримки благодійного фонду Урбанського «Придунав'я».
Один в полі не воїн, і ні одна людина, ні одна волонтерська організація не спроможна обезпечувати всі потреби наших військовослужбовців. І це не тільки військовослужбовців, а це і наших, як ми їх тут називаємо, гостей, які були переміщені з заходу нашої, сходу нашої країни. Це і діти, і пожилі люди, це і батьки з дітьми. Наша перемога, вона може настати тільки завдяки нашим суспільним зусиллям. І цей захід цьому дуже хороший приклад. Тому що хтось може, я не знаю, там, купити якусь техніку, а хтось може подарувати банку огірків. І що то, що то, воно вкрай важливо і вкрай потрібно. Ми не повинні забувати, що війна триває. І ми повинні бути, ми, і я це кажу про наше суспільство, про громадян України, ми повинні бути єдиними і сильними. І тоді ми будемо незламними.
Ми розуміємо, що нам будувати далі суспільство. Ми повинні сьогодні вже визначитись з тим, що нам потрібно робити завтра, коли буде перемога, що нам повинно робити ще сьогодні для цієї перемоги. Ми вже повинні думати про відновлення України, про відбудову. У нас багато попереду чекає цікавих проєктів, які ми домовились на нашому волонтерському форумі втілити в життя. Було дуже багато цікавих нових знайомств, було дуже багато нових контактів. Ми будемо координуватися разом, підвищувати рівень нашої комунікації і приймати участь у спільних проєктах.
Метою заходу стало знайомство та об'єднання всіх структур, волонтерська діяльність яких спрямована на допомогу нужденним, внутрішньо переміщеним особам, найбільш вразливим групам населення та Збройним силам України.
Меня зовут Ян Гросу, мы с церкви «Одна Надія» и фонд «Нове життя Измаил». У нас как бы все расходится, у нас ничего не остается, все раздаем, помогаем всем. И да, слава Богу за то, что мы можем это делать.
Міський центр взаємодопомоги та взаємодії Савастро Олена Іванівна поруч з нами, керівник цієї організації. Це перша організація, яка була створена в нашому місті 6 березня, рік тому. І ми працюємо по сей день для переселенців, для ЗСУ.
Я підприємець, Спочатку з перших днів війни почав займатися допомогою і військовим, і мирним людям, які біженці, які приїжджали до нас сюди. А відпочивати я хочу, ну, в Криму.
І хотів ще сказати, що для нас от перше відчуття сьогодні на цьому заході — це відчуваєш початок зміцнення інститутів громадянського суспільства в нашому регіоні. Надзвичайно важлива справа. Дякую.
Особливим гостем заходу став Даг Бьорлі, голова оргкомітету Американського національного молитовного сніданку під патронатом президента США.
Кожного року за участю президентів США збираються люди, представники з практично усіх країн світу. Молитовні сніданки слугують унікальною платформою комунікації, налагодження стосунків, добрих стосунків, партнерських, політичних, релігійних, різних стосунків між різними країнами. Тому ми вітаємо Дага, ми говоримо сьогодні з ним про те, щоб він був амбасадором, можливо, Одещини, України в Штатах серед різних американських важливих і таких потужних кіл.
It is a great honor to be here today.
Это большая честь быть сегодня здесь.
We love your country.
Мы любим вашу страну.
I've been coming here for 58 years.
Я приезжал в Украину уже на протяжении 58 лет.
The first time in 1965, before most of you were born.
Впервые в 65 году, еще до того, как многие из вас родились.
I've been all over your country.
Я был в разных местах в вашей стране.
A few months ago, I spoke at prayer breakfast in four different cities.
И несколько месяцев назад я говорил на таком же завтраке в четырех разных городах.
It's an honor to be here.
И это честь быть здесь и находиться здесь.
We pray for your country all the time.
Мы молимся о вашей стране все время.
America has given over $100 billion in aid to Ukraine since the war started.
Америка предоставила более 100 миллиардов долларов военной помощи Украине с начала войны.
Billion.
Yeah.
Okay. We are with you.
Мы с вами,
We pray for you.
мы молимся за вас.
I've loved this program, seeing how many people are helping one another.
И мне очень нравится эта программа и видеть, как много людей помогают друг другу.
На заході пролунали молитви за українські сім'ї, волонтерів, лікарів та наших воїнів.
Отче наш, Що живеш на небі, ми благаємо тебе, захисти наших лікарів, які жертовно служать іншим і роблять все можливе, щоб рятувати життя наших братів та сестер українців.
Хто працює заради перемоги в Ізмаїльському районі, їх сім'ї, роботу. Дай достаток та примнож їх можливості.
Поможи, щоб ці щирі люди ніколи не втрачали надії на перемогу.
Молитва про Збройні Сили України. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дає. Боже, благослови армію, яка боронить нашу землю від ворога. Збережи і подбай про кожного військового. Нехай Твої ангели-охоронці захистять їхнє життя, здоров'я. Господи, підкріпи їхній дух і зміцни їхні серця.
Боже, допоможи відновити цілісність нашої країни і повернути вкрадені землі. Збережи і захисти Україну від Луганська до Ужгорода, від Ялти до Чернігова та Рені. Благаємо, щоб ти зупинив війну в Україні.
А закінчився захід урочистим виконанням усіма присутніми гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Цікавий дуже захід, і дійсно, в першу чергу, цікаво, що багато виявилось людей в нашому місті, які дійсно хвилюються, в нашому місті, в нашому регіоні, які хвилюються судьбою України. Я не очікував, що їх так багато. І це дуже важливо відчути єдність, що ти не один, що ти не один переймаєшся.
Величезна подяка організаторам цього форуму. Це перший такий величезний форум у нас в Ізмаїлі. Надто важливий, тому що вже більше року війни, і вже всі знають, да, ця статистика, вона така точна наука, що на початку війни і далі дуже велика роль волонтерів, дуже велика. І в допомозі, і в підтримці моральній, і психологічній, і це і збори, це і машини, це і військові, і переселенці. І зараз цей форум об'єднав дуже велику кількість волонтерів в Ізмаїлі, всьому районі. Я дуже-дуже вірю, що наступний такий форум ми проведемо вже, будучи в перемозі нашої України. Ми будемо святкувати, будемо один одному дякувати. Всім бажаю мира, всім бажаю здоров'я. Слава Богу, слава ЗСУ, слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.